Origins – третя гра серії Arkham, яка розповідає про пригоди темного лицаря. Вона є приквелом, тобто показує події, що відбулися за 8 років до першої частини Arkham Asylum. Колись давно вже пробував її пройти, але закинув після кількох годин проходження. А тепер згадав, чому саме. Власне, із тієї ж причини Origins не включають у набори серії при розпродажах. Гра ніби існує, але усі роблять вигляд, що є лише трилогія. Чому так? Бо Origins страждає від кепського технічного виконання. Фізично гру пройти можна, принаймні зараз після усіх патчів. Ніщо мені не ламало проходження, але кількість некритичних багів та загальна якість виконання мене неприємно вразили. Бачив, що деякі автори роблять відео по усій серії Arkham, тож я радий, що вирішив розділити ігри. На Origins треба зупинитися детальніше та пояснити усі нюанси. Така дивна ситуація вийшла тому, що цю частину віддали робити іншій студії. Rocksteady після Arkham City почали робити лицаря Arkham, що зайняло у них 4 роки. Тож на доволі тривалий термін серія лишалася би без нової гри. Це не влаштовувало Warner Bros., які на хвилі популярності та успішності двох частин хотіли підзаробити ще. Тож розробляти Origins дали Warner Bros. Games Montreal, що було не дуже вдалим рішенням. Лише глянувши на портфоліо студії, можна зрозуміти, що такий комплексний AAA проєкт вони не тягнуть. І нещодавній Gotham Knights цьому лише чергове підтвердження. Все-таки портування чужої гри та двох мультяшних браузерок замало, аби набратися якісного досвіду. Цікаво й те, що приблизно у той же час під егідою Warner Bros. Робили Тінь Мордора, про яку розповідав дещо раніше. Тож, по суті, всі хороші студії були зайняті іншою роботою. Можна сказати, що просто не пощастило у плані вільного часу, тож робити довелося тим, хто міг. Тому давайте будемо переходити безпосередньо до суті, але перед тим як почну, одразу зазначу, переважну більшість недоліків та проблем, із якими зустрічався по ходу гри, я потім перевіряв у інших гравців, чи то у формі відеопроходжень, чи просто якихось дописах та коментарях на форумах. Тож можна було б припустити, що деякі моменти виникали через мою систему, але прикладів занадто багато, аби це було співпадінням. На цьому переходимо до гри. Як не дивно, порівняно із Arkham City, у мене гра видає у рази більше FPS. Правда, так само відключив технології DirectX задля запису, тож у когось все виглядати буде дещо краще. Але такі оновлення оманливі. Велику кількість катсцен зарендерили завчасно, тому вони зроблені не на рушії гри. У попередній частині все радше навпаки. Відеовставки самої гри починають зустрічатися аж ближче до середини. І що тут такого, спитаєте ви? А те, що вони програються у найкращому випадку у 30 FPS, але подекуди мені здається, що й у 24 кадрах, як більшість фільмів. Можливо, це таке посилання до кінострічок про batman, але знов ж таки занадто багато співпадінь, аби все приписати артистичному задуму. Якщо у Arkham City гра іноді видавала мікрофрізи під час польотів по місту, то тепер у нас це і норма між переходами на рівнях. А далі буде мій улюблений момент. Тіла вороженьок обожнюють труситися у регдольних конвульсіях.
Зрозуміло, таке траплялося і у попередній частині, але ж не з такою інтенсивністю та не настільки часто. Кожного разу це мене неабияк смішило, бо виглядає ніби якийсь жарт Джокера. Йдемо далі. Звертаємо увагу на якість текстур та моделей. Ось, наприклад, кнопка Рідлера. Можемо порівняти, як це зробили тут та як це було у попередній грі. Або ось ще один приклад.
What the hell? Oh my God, no way. Yeah.
Зрозуміло ж, це не рівень якісної високобюджетної гри. Також зверніть увагу, що у попередній грі Рідлер теж не був основним злодієм, тим не менш під час діалогів із ним йому зробили модель та проанімували інтеракції, а тут вирішили зекономити та просто поставили напівтемну картинку. Ось ще кілька прикладів якості технічного виконання. На перший погляд вони взяли ті самі анімації batman та інших персонажів, що вже було зроблено до того. Але просто подивіться на рівень їх виконання. Жодного впливу на фізичну модель, камера не трясеться, ніяких постефектів. Той же плащ спокійно проходить крізь ворогів. Чому у нього не прописана колізія? Це ж одразу буде помітно. Далі зверніть увагу на лицьову анімацію. Це що взагалі таке? Навіть не знаю, як дати цьому якесь людське означення. Я просто не розумію, як можна було настільки знехтувати напрацюванням Arkham City і просто забути про той рівень якісного виконання, який тримається і дотепер. Той же інтерфейс просто жахливий. І не тому, що він мені суб'єктивно не подобається, місцями через підбір шрифту та кольорів він просто нечитабельний. Ти витрачаєш зайвий час на концентрацію, що вже говорить, що це не інтуїтивно. Знов ж таки, ось уже певну частину відео я просто перераховую один за одним саме технічні недоліки, ніяким чином не знецінюю саму гру чи її арт-стиль. І це при тому, що я ніколи не був аж занадто вибагливий до візуального ряду. Можу грати і у доволі простенькі тайтли, але тут це настільки кидається в очі, настільки помітно, що гру робили люди без досвіду, що через пару годин обдумано змусив себе ігнорувати такі речі. Найцікавіше, що ці всі проблеми та нюанси не заховані, їх не треба вишукувати, вони починаються одразу зі старту та лежать на поверхні. Тож, якщо ви є уважним гравцем або просто вибагливим до візуально-технічного виконання, не раджу псувати собі настрій та проходити Origins. Звісно, гра не складається лише з одних недоліків, є й певні покращення. Найголовніше – це збільшили мапу. Ми тепер граємо у Готемі, а не в окремому його закритому райончику. Для зручності навіть додали точки fast travel на Бетвінгу. Втім, якщо у Arkham City простору було не так багато, втім він був добряче напакований. Подорожувати містом було цікаво, бо завжди можна було знайти чим зайнятися. Тут же все нагадує велику пустеньку коробочку. Навіть на релізі оглядачі відзначали, що мапу збільшили чисто заради збільшення. Ніякого геймплейного обґрунтування для цього не було. Причому так само вулицями міста ходять бандоси та розкидані загадки Рідлера, але зроблено все на відчіпного. Якщо у попередній частині що вороги, що пазли виділялися, тут це просто сіра маса, що слугує заповненням фону. Відносно загальної площі ворогів ходить досить мало, і ти часто літаєш абсолютно пустими вулицями. А загадки тепер не виділяються, вони чисто десь існують. Та й більшість із них не є цікавими. Якщо у Arkham City вони вдало обігрували ігрові механіки, то тут зробили чисто щоб було. Якщо я раніше говорив суто про технічну складову, то тепер це стосується лінощів розробників, або ж просто їх нерозуміння концептів дизайну. Втім, вони поправили те, що мене дратувало раніше – бойову камеру. Жалівся, що раніше часто під час добивань обираються дивні ракурси, які фокусуються не на тих елементах. Тепер же камера бере загальні панорами, де все добре видно. За це вподобайка. Так само на високому рівні залишився і дизайн персонажів. В Origins зустрічаєш ледь не більше злодіїв, ніж раніше, і всі вони запам'ятовуються та виділяються. Ще по-хорошому здивувало освітлення. Якщо раніше воно задавало насичену депресивну атмосферу, то тут воно ще й підкреслює деякі елементи, відігрує певний настрій. Помітно, що із ним погралися значно більше часу. Серед особливостей є ті самі забавки із фізикою. Тут вони зробили справді цікавий дим, що реагує на фізичні моделі. Щось типу такого зробили і у Control 2, а також погралися із відображенням слідів на снігу. Ось така от ситуація у нас із візуалом та технічною частиною. Знову ж таки, я навіть не буду перераховувати ті проблеми, які були на виході гри, це купа багів, які не виправили і дотепер, якісь дивні лаги, знищення збережень і ще безліч всього. Зараз Origins спокійно можна проходити, і вона не є катастрофічно бридкою у плані графіки, але загальне враження через оці всі недоліки воно псує добряче. Псує настільки, що я впевнений у тому, що ніколи більше сюди не повернуся. Можна говорити про якісний цікавий сюжет, про деякі покращення у геймплеї, але всі проблеми ігнорувати ти все одно не зможеш. На цьому моє бідкання не завершується. У Arkham City звукова частина була однією із троянд у великому букеті, а тут... Найбільша моя претензія у тому, що вони перетисли звук. Граю у тих самих навушниках, на тій самій системі, але таке враження, що все аудіо просто запакували не у тій якості, у якій треба. І мало того, що сам звук не найкращої якості, так до цього він не повний. Іноді він взагалі пропадає, як от на переходах між фест-тревелом.
Assassins in town. The Bat ain't gonna know what hit him. I don't think he's ever had to deal with this much heat at the same time before. Don't forget about Sionis and Cobblepot. I'm sure their crews are planning to take advantage of the situation.
Або програється не повністю. Я знаю, що гра може відтворювати повний спектр звуків, але час від часу програються не всі. Як наслідок, складається враження, що ти граєш у тиші. Абсолютно дивні враження. Велика проблема виникла із самою озвучкою. Перше, що самого batman озвучував не Кевін Конрой, а пан Роджер Крейг Сміт. Не хочу знецінювати актора, але персонаж йому якось не пішов. На фоні добре відомого голосу batman він виглядає значно слабшим. Переважну частину часу він просто кричить.
I don't want to die.
You should have thought of that before you signed up to work for Enigma. Where's the blackmail information you collected for him?
Okay.
Притому сам актор мені подобається, зокрема він озвучив нашого протагоніста у Dying Light. Там його робота мені дуже сподобалася, але якщо порівнювати Кевіна та Роджера, все-таки різниця помітна. Розробники хотіли показати молодого Брюса, і задум цікавий та зрозумілий, але знов ж таки виконання трохи вийшло не тим, яким хотілося б. Причому Джокера теж озвучував не Марк Хеміл, а інший актор Трой Бейкер, який справився зі своєю роллю на відмінно. Тож я вважаю, що це не є моїм якимось фанбойством, а все-таки більш об'єктивним враженням від роботи актора. Якщо щодо озвучки batman ще можна подискутувати, то із загальними начітками точно не все, слава Богу. Річ у тому, що багато персонажів не відігрують події на екрані, а сухо начитують текст. Це як часто буває, коли у фільмах персонаж біжить та одночасно щось говорить, але по звуку ніякої задишки актор не відтворює. Ось, наприклад, сцена на початку гри. Злодії тягнуть комісара поліції у газову камеру, і по відео він ніби пручається, а потім навіть і кашляє. Але це настільки рівно та награно озвучили, що аж смішно.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you? You can't do this! I'm the police commissioner, damn it!
Show's over, boys.
Причому дещо порізали і болванчиків у самих бійках. Раніше вони охоче коментували свої дії і таким чином додавали якогось життя та правдоподібності. Тепер це наче теж присутньо, але вороги говорять помітно менше, та й самі репліки повторюються. Прописали та озвучили значно менше варіацій. А от музика, на диво, вийшла цікавішою, ніж у Arkham City. Зрозуміло, що конкретно цей момент доволі суб'єктивний, але вона в Origins стала досить напруженою, драматичною та максимально старалася підігрувати Фільмовим ітераціям Batman. Можливо, так здається через по-хорошому гострий та насичений сюжет, тим не менш. Тепер про сам геймплей. Як таких великих змін не відбулося. Грається приблизно так само, як і Arkham City. Це ж і називали недоліком на момент виходу, бо не відчувається ніякого прогресу, і розробники просто перетасували те, що було. Втім, для мене найбільшим потрясінням було те, що тепер місця для гарпуна прописані аби як. Десь можна зачепитися, а десь ні. Таким чином, навіть оновлене більш велике місто є просто штучними декораціями, які ти не відчуваєш, бо на високі дахи залізти банально не можеш, тому де-факто стеля та можливості пересування стали навіть більш обмеженими порівняно з попередньою частиною. Якщо говорити про загальну картину, стелсу стало ще менше, бо тепер часто гравцю дається вибір, як проходити деякі кімнати. А у цих обов'язкових секцій, де по-тихому треба знешкодити ворогів, взагалі зустрічається пару разів за всю гру. Якщо у другій частині action перемішувався із пазлами, то тут акцент змістився на платформінг та якісь акробатичні сегменти. І ви не повірите, але бійок стало ще більше. Тепер це головний геймплейний елемент. По враженням здалося, що гра перетворилася на beat 'em up, бо навіть з'явилася шкала стилю та повноцінна прокачка. Якщо у другій частині вона радше слугувала формою поступового прогресінгу, то тепер навмисно вишукуєш собі пригоди та квести саме заради зайвих очок досвіду. З одного боку, мені як гравцю, що не любить по-тихому проходити ігри, це подобається більше, але з іншого не все так добре із їх виконанням. Почнемо з того, що їх справді забагато. У другій частині формула виглядала так: пересування по місту, бійка, пазлінг, стелс, повторити. Тепер все грається так: короткочасне пересування по місту, бійка, дуже коротка акробатична секція, бійка, катсцена, бійка, потім, можливо, стелс, бійка, повторити. Є певні інновації у цьому елементі, кілька нових гаджетів, які справді можна використовувати у бою, та навіть оновили різновиди ворогів. Але цього все одно недостатньо, аби гралося якось інакше, ніж традиційно заклікувати та гамселити ворогів тими самими комбо, що й раніше. Взяти, до прикладу, кастети електрошокери. Після того, як набили шкалу, можна їх вмикати і простіше лупцювати бандосів. Так, із покращеннями можна контратакувати різноманітні атаки. Так, тепер простіше пробивати складніших ворогів. Але як це все впливає на загальну картину? Так само нова граната. Ну пограєшся ти пару разів, потім все одно будемо по-старому гамселити всіх кулаками. До нових ворогів звикаєш досить швидко, і вони справді не є чимось особливим, причому мішають їх із натовпом досить обережно, аби не зруйнувати усталені концепти. Місцями відверто помітно, що бійками просто забивали пусті місця. Притому згадуємо, що є певні візуальні нюанси, які ще й ріжуть загальні враження від цього процесу. Тим не менш, якимось чином все рятують битви із босами. Більшість із них проходяться боями або quick-time івентами, які так само були у другій частині, але вони зроблені справді цікаво. За сюжетом на Batman полюють асасіни, і гравець знає, що колись вони за ним прийдуть. Тож у повітрі ніби присутня постійна напруга. Тож самі босфайти теж граються на адреналіні, які розбавляють сіре та одноманітне побиття гопоти. Хоч я й бачив, що не всім гравцям зайшла ідея битися саме через quick-time івенти, мені це все-таки до вподоби.
Якщо розібрати стелс, він став цікавішим. Самі кімнати зробили більш просторими, і якщо основоположні концепти не змінилися, то хоча б стало простіше спостерігати за ворогами. Вони тепер жвавіше реагують, коли підвішують їх побратимів, бо ті одразу кричать. У другій частині цей процес відбувався безшумно, тож вони били на сполох лише коли знаходили тіла. Таким чином, стелс дещо оживився, скажімо так. Додався новий вкрай корисний гаджет – гарпун, який, окрім можливостей платформінгу, дозволяє маніпулювати ворогами, підвішувати або зв'язувати їх між собою на відстані. Зрозуміло, що амуніція обмежена, але навіть так це прискорює процес зачисток. По суті, підвісив пару ворогів вручну, потім гарпуном, і вже залишаються пару дурників. Можливо, стелс став занадто репетитивним, принаймні із моїм стилем проходження, але це значно краще, ніж ходити за ворогами по одному і чекати, поки вони відіб'ються від зграї. Та й вороги навчилися новому фокусу. Окрім мін на землі, вони тепер можуть підривати статуї, на яких ми сидимо. Тож, як не дивно, саме стелс у нас покращився. Квести також зазнали певної трансформації. Хоч вони й просто перетасували концепти з минулої частини по типу знайти 6 контейнерів зі зброєю або розмінувати бомбу, втім вони зробили їх коротшими. Тепер замість перегравання одних і тих самих механік, завдання складаються з однієї-двох фаз. З одного боку, тепер вони стали менш особистісними, а з іншого одразу є розв'язка і не треба чекати, а чим же це все завершиться. Це вже питання смаку, мені сподобалися обидва підходи. До слова, проходити їх варто не лише задля досвіду. Після деяких другорядних завдань гра даватиме нам якісь ситуативні апгрейди. Деякі з них досить цікаві та корисні, тому дійсно з'явилася мотивація брати завдання. Тут же дещо поглибили розслідування місця злочину. Раніше ми просто відскановували статичні докази, а тепер же ми навіть можемо перемотувати події і вже шукати підказки у часовому вимірі. Це зустрінеться всього пару разів протягом головної сюжетної лінії, тим не менш виглядає цікаво. А от пазли Рідлера стали вкрай тривіальними та занудними. Я на початку спробував пару штук, і у кращому випадку вони повторюють концепти Arkham City або ж зловживають бектрекінгом. Нічого цікавого. Тож потім я просто їх ігнорував, аби не витрачати час. Тож, що у нас вийшло у плані геймплею? Цей елемент гри вийшов не таким провальним, як візуал та звук, хоч і видно, що розробники боязко бралися за вже встановлені концепти та механіки, і просто старалися їх поглибити. Десь вийшло, а десь не дуже. Якщо покласти руку на серце та проігнорувати якісь графічні недоліки, а також постійні набридливі бійки, скажу, що грати мені сподобалося, плюс-мінус на рівні Arkham City. Хоча великою мірою вже було помітно, що усталені концепти трохи піднабридли. Все ж хотілося якогось стрибку вперед, як це зробили у Лицарі Аркхему. Докупи все тримав сюжет, що мотивував рухатися далі, про який зараз з вами і поговоримо. Одразу скажу, що головна сюжетна лінія, мабуть, найкраща серед перших трьох ігор. На відміну від розпорошення Arkham City та певної обмеженості Arkham Asylum, Origin фокусується ледь не до лінійного проходження від пункту А до пункту Б. Драматичний гачечок Починається від самого початку і тримає практично до самого кінця. Чому практично? Тому що, на мою думку, вони видали кульмінацію до фіналу гри. Але про все по порядку. Як казав раніше, події Origins відбуваються за 8 років до першої частини Аркхему. Batman молодий, запальний, ще більш жорстокий. Його існування поки що досить міфічне. Якщо в інших частинах існував конфлікт Batman Готем, то тут відпрацьовується наратив Batman Альфред. Брюс жорстокий, холодний, ще не цілком розуміє своєї мети. Альфреду це не подобається, і між ними частенько виникають конфлікти. Хоч я загалом не дуже полюбляю якісь сюжетні нариси про становлення Batman, тут це прописали справді файно. Протягом усієї гри було цікаво спостерігати за емоціями наших героїв. Окрім цього конфлікту, зрозуміло ж, буде і битва зі злодіями міста. На самому початку нам показують, що за вбивство Batman дають винагороду у 50 мільйонів зелених. Тож зі старту є розуміння, що нас очікують певні босфайти. І враження від цієї неминучості дійсно відіграється сценарно, тому й дарує відповідні емоції. Але найцікавіше те, що ми не знаємо, де і коли будуть ці поєдинки, причому не всі вони обов'язкові для проходження гри. Наприклад, Шива пробігається як другорядний квест, а у своєму проходженні я взагалі пропустив Дедшота. Вже маємо дві добре прописані сюжетні лінії, але ж є і основна – двобій із чорною маскою. Зараз будуть спойлери, тож якщо плануєте грати, переходимо ось сюди.
Torture for intimidation and entertainment.
Eight assassins after your head. What are you going to do?
I'm going to find out who is operating this drone and make them tell me what they know. Then I'm going to find Black Mask and put an end to this.
Річ у тому, що десь до самої середини гри все обігрується, ніби ми полюємо на саму чорну маску. Втім, у якийсь момент ми розслідуємо місце злочину у його схованці, де його буцімто вбили. Виявляється, що чорну маску викрав та взяв його персону ніхто інший, як пан Джокер. Скажу відверто, сюжети та історії із цим персонажем мене вже відверто дратують. Особливо це стосується серії Arkham, де все базується на цьому клятому Джокері. Але тут це настільки особистісно прописано, настільки якісно показується становлення його як злодія, продемонструвало, що Batman його не може вбити. Показали, як Джокер зрозумів, що не може жити без Брюса. І ще купа цікавих моментів та сцен. Втім, чому кульмінація відбувається зарано? Бо ми ловимо Джокера і відправляємо його за грати зарано. Після того ще буде пройти десь чверть гри. Пізніше він буцімто робить бунт у тюрмі, де буде ще пара битв із босами, але емоційно ніякої напруги вже не було. Ми його спіймали. Він наш. Ви не повірите, але найкраще у цьому всьому, наскільки лінійними стають рівні у грі. У Arkham City було відкрите місто, а також локації із переходами та кімнатками. Тут же десь із половини гри головні сюжетні місії зроблені у формі коридорів та комбінацій із лінійними рівнями. Це настільки добре обігрує саме сюжетну подачу, складно й передати. Напруга шалена. Погравши десь годину, я хотів кидати Origins та забути як страшний сон. Але саме сюжет втримав та змотивував грати далі.
У якийсь момент просто не міг відірватися, настільки було цікаво. І ті ж катсцени, що програються у 30 FPS, не здавалися такими й поганими, бо дійсно показували шалене дійство. Тож, як можна підсумувати усе сказане про Origins? Ця гра мене здивувала кількістю недопрацювань, якихось технічних недоліків, сумнівними рішеннями, лінощами та копіпастом попередніх частин. Є й деякі покращення, втім їх настільки мало, що врятувати гру вони не можуть. Мене особисто втримав сюжет. Це справді відмінна робота у плані написання сценарію та його виконання. Питання у тому, чи варто терпіти усі негативні нюанси, грати приблизно 12 годин заради хорошої історії, яка в принципі не є важливою для серії як такої. Це вже вирішувати вам.